Налагодження експорту українського продовольства та розвиток фермерства. У вирішенні цих питань Україні готова допомогти Данія. Про це на брифінгу у Львівській ОВА розповів міністр продовольства Данії Якоб Єнсен. Партнери мають на меті розвивати співробітництво львівських та данських фермерів, що сприятиме підсиленню економіки регіону й України загалом.
Це не співпадіння, що саме на Львівщині є найбільша кількість сільськогосподарських підприємств. Я вважаю, що чим більше ми робимо продажів, чим більше йде торгівля, тим більше йде бізнесу в Україну, і тим більше досвіду ми можемо передати одне одному.
Під час візиту до Львова представники Данії разом зі Львівською військовою адміністрацією та міністром продовольства України підписали меморандум про розширення експортних можливостей для України. Наразі українські підприємці не можуть постачати свою продукцію за кордон. Однак наша держава активно веде переговори з сусідніми країнами для якнайшвидшого вирішення цієї проблеми.
Відносини в нас пов'язані з забороною сусідами експорту там декількох видів продукції складаються з певних речей, які підлягають обговоренню.
Relation with our neighbors At this moment,
Остання розмова, наприклад, з польським міністром була минулого тижня.
namely the last discussion was
Звичайно, є окремі переговори ще з двома країнами, які станом на сьогодні ще мають заборони, це Угорщина і Словаччина.
we have separate discussion with two other countries, Hungary.
Додам, що Львівщина є ключовим районом експорту на заході України, зокрема одним із найбільших партнерів данського бізнесу.
Перш за все, ми підняли питання навчання органів місцевого самоврядування і можливість проходження такого навчання в муніципалітетах Данії. Але ми також зацікавлені в органічному ягідництві, молочних заводах, біогазових установках, розвитку дорадницької служби для малих фермерів і в заходженні датського бізнесу в цій галузі.
But we are also interested in organic dairy factories, biogas, development of and also our
Зазначу, лише за цей рік Український фонд в Данії виділив понад 1 мільярд на допомогу Україні. За словами Максима Козицького, присутність Данії у розвитку української економіки є орієнтиром для запровадження на Львівщині європейських правил ведення бізнесу. Каріна Нечитайло, Андрій Рулюк, телеканал НТА.